Псалом двадцятий. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба, потугою своєї переможної десниці. Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулись і упали, ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе.